У Львові презентувало громадську організацію «Європейська Галицька Асамблея». Об'єднання збирає прихильників ідей галицької ідентичності. Роботу організації спрямують на розвиток Галичини та підтримку ініціатив місцевих громад. Модератори певні, саме представники об'єднання планують координувати свою роботу та шукати однодумців в середовищах місцевого політикуму, самоврядування, у професійних, молодіжних та релігійних середовищах. Новостворений колектив має намір допомагати громадах різних містечок у реалізації їх ініціатив, щоб вони брали на себе відповідальність та розвивали свої території.
Ми хочемо, щоб Галичина тут стала тим взірцевим регіоном, на прикладі якого всі інші регіони, міста, села України могли вчитися чи могли взоруватися, як будувати Європу в Україні. Тому одне з наших робочих гасел – це є «Європа в Україні починається з Галичини».